Так, цей ролик хотів би показати, як я заселяв нуклеуси. Нічого, я думаю, нового вам не покажу, але може комусь це знадобиться. Значить, в такій от каністрі зберігаю сироп. Готовий сироп наливаю от таку от посудину, потім підходжу до нуклеуса, відкриваю, знімаю оцю з кормушки таку досточку, туди всередину там залитий вже сироп. І так, скільки нуклеусів я заселяв, то все підготовив. Потім винімаю рамочки. Так, тут пчола зайшла, мабуть, бо тут вже заселено. Там, мабуть, добре не закрита. Ота та й зайшла пчілка. Так. Винімаю рамочки. Так. Одне відділення, друге. Ну і так далі. Тут вже заселено, тут потрапила декілька бджіл, мабуть, залізло зверху. Так, і сам процес. Ото в тому ящику знаходиться бджілка, вже обільно змочена водою. Так, а зараз будемо показувати. Ото таким черпачком я пользуюсь. Значить, в одне відділення такий з горкою черпачок кидається. Значить, зараз буду показувати. Так, і ось сам процес буде проходити. Відкрив кришечку, набрав такий черпачочок з горкою, закинув у відділення, зразу кришечку закрив, матка в кармані. Ото матка тут. Бачите, торчить її задниця там всередині. Беремо її, закидуємо її туди. Вона так забилася трішки, поможемо їй вилізти. Акуратно. О, бачите, тут є вона. Закидуємо її всередину, ставимо рамочки зверху. Стараємося чим менше подавити бджоли. Кліточку відкладаємо. Працюю сам, зразу хочу наголосити, саме краще працювати вдвох, але немає кому допомогти мені, тому працюю сам. Вон сина сьогодні взяв, щоб я допоміг зняти для вас декілька роликів. Ну і ще раз показую. Завжди струшуємо, щоб бджілка сиділа внизу. Набираємо черпачочок, кидаємо, закриваємо. З кармана беремо матку. Ось вона, наша маточка. Закидуємо всередину, ставимо рамочки зверху. Доволі таки швидко, як для однієї людини. І все. І так тримаємо 2-3 сутки, витримуємо, а потім відкриваємо такі от загороджувачі. Ви тут можете бачити, вони відкриваються і вже проходить процес облітування.
Так що беріть, як то кажуть, на вооруження, практикуйте, пробуйте, для себе виводіть і так далі. Бажаю всім всього найкращого, щоб у всіх все вийшло. Пока.